Так, а ось приїхали хлопці рибпатруль і йдуть зараз штрафувати, мабуть. Ну, а хлопці, які ставили щуколовки, навіть почали з ними навіть битися. І, ну, таке, самі порушили і почали хлопців там щось там шпурляти, штовхати. Хоча, як ви бачите, тут мільйон цих щуколовок стоїть, жерлиць, і хлопці самі не праві і почали робити якийсь кіпіш. Ну, сподіваюся, що їх оштрафують, щоб більше таких розумників не було. Вітання всім на каналі ProSpinning, на вулиці мінус чотирнадцять, і мені знов не сидиться вдома. Приїхав я разом з Санєю Мазуренко, він вже там з камерою бігає, шукає того карася, а я зараз буду передягатися і заряджатися на окунь. Дубак страшний, тому будемо зараз піддягатися. Ящик. Що тут у нас з собою? Звісно, мої теплі чоботи, які до мінус п'ятдесяти. Супер спінінги, які я перевожу в тубусах. Так, що тут в мене? Тут в мене є така мощніша, <laughs> майже мульт. Отака покажу вам зараз. Це під віби. У мене вудка, дивіться. Така от історія. О. Для лови на тяжолі віби, а для невеликих балансирів ось такі вудки від Flagman з катушками. Ну, слухайте, можемо мульта поставити і <laughs> майже ультралайтовий мульт. Ну і звісно, звісно, костюм, тому що я одягаюсь послойно, фліс, термобілизна, утеплювач і ось такий костюмчик від Viverra. Бачили в мене огляд. От зараз при такому холоді, отак от якщо одягненим, супер. Не холодно, зручно, класно.
Тепер все добре, не замерзнемо. Так, що, зберу я зараз, певно, що ось таку вудку. Це у нас флагман Ice Pro Freeze шістдесятисантиметрова, якраз от для таких середніх балансирів те, що потрібно. Тут навіть є щось подібне на фрикціон, трещітка, ну, все зручно. Так, ну що, хлопці, ми вже он на затоці. Олександр торгує тут чаєм. Сань, почем чай?
сто гривень.
сто гривень, каже, стакан. От, ну то з коньяком, а без коньяка по сімдесят. Коротше, давайте будемо дивитися. От якраз ми з вами знаходимося, це Fish Deeper програма. Якраз ми з вами, подивіться, знаходимося в затоці і на виході з ями. Яма тут он показує нам по мапі аж до семи метрів. Ми знаходимося з вами десь там два-три метри. І от неподалік буквально там от пройтися метрів тридцять і починається вже в нас звал. От, зараз е- наб'ємо лунок і за допомогою діпера подивимось наявність риби і, звісно, спробуємо спіймати окуня. Балансирчик в мене, до речі, від Роми ACCURAT. Ось такий, дивіться, наш український виробник. Класні балансири, зараз замовив собі ще. Сьогодні ввечері вже повинна приїхати посилка. От, і давайте будемо зараз пробувати. В минулому році класно я на них ловив окунів. Подивіться, яка краса навколо, зараз сонечко. І на сонці взагалі не холодно, тим більше, коли так от пошарово одягнутий, взагалі кайф. Думаю, що зараз вже сонечко, коли перегріє, буде в нас десь так мінус чотири і повний комфорт.
Мені таку таку фразу, що просто на відео.
Да.
Прошлогодні, блядь.
<coughs>
А GoPro, бачу, українську мову не розпізнає.
Ні, ні. Платиш кучу бабла, вона тебе ще найобує.
О, GoPro знімай відео.
Сразу
Ой-ой-ой-ой.
Та ти шо, та ти шо, пацани, все, оце пішла жара.
Сходу.
Дивіться, сходу просто. Рома, якби не ти, я б залишився без риби.
Так. Ну ось такий. Ну, от в мене тут гачки гамакацу, поняв? Серйозні. Ось такий, дивіться, який полосань. Це тропічний окунь. Є сорт такий тропічний окунь, вони вже у нас завелися, тут плавають. О, так, а ну давайте зараз ще його розпіймаємо. Ну, темка, звісно, працює. Якщо гарний балансирчик, є рибка, то окушок довго себе... Опа, є. Один за одним, бачите? Довго не, не треба його чекати. І дивіться, як він жадібно загризає мій балансир.
Балансир треба підняти.
Давай. Ну, зовсім маленький. Та хлопці поки що карася не знайшли, тому я карасьові снасті навіть не буду зараз розкладати, тому що на що на це я буду витрачати час, якщо вони щось там знайдуть, спіймають, то тоді вже і я. Ми з вами поки половимо окунів. Ну, тут теж нічого немає. Опа. Навіть ніякого руху. Ну, це ви бачите, це мій балансир. Оце. Рибки немає взагалі. Так, ну що, тоді треба рухатись далі. Коротше, косить цей балансір. Капець. Дрібненький, правда. Але я думаю, що якби ми на крупнішого стали, то поки в мене нічого толком не клює, вирішив я зайнятися піджопним видом ловлю. Дивись, дивлюсь, вон пацани сидять, в них щось клює, тому буду ловити прямо під сраками в них.
Ну що я зроблю, якщо в них... В мене тут дирка і в мене тут буде зараз клювати. Думаю, що вони не будуть ображатися, якщо почнути бити, то бігаю я швидко. Сань, будете бити мене? Конечно.
Ти ж як поймаєш на себе рибу, то
То все, хана, да? О, Саня знайшов, вон, дивіться, платвіцю на жарьоху.
Клас, да.
О, тільки що було клювання. Ну, слухайте, не можемо ми нормально зачепитися за рибу, тому що оці от маленькі окунці. З одного боку якийсь є азарт, хоч щось клює, а з іншого боку, якби вони клювали як з кулемета, то то інша б справа. А вони, вон там я знайшов пару, пару лунок, де з лунки береш, там дві-три штучки. І все. А більше ось скільки хожу, нічого немає. Ну ось мої окуневі балансири. Ось такі від Роми Акурата. Класно працюють. Зараз давайте спробуємо ось такий натуральний середнього розміру. І може на нього нам вийде відсікти ту дрібну рибку і щось буде клювати крупніше. Ну, посилання на ці балансири я, звісно, залишу. Дуже їх раджу, реально працюють, класно ловлять. Класне виконання, дивіться, які кольори. І вони реально суперово ловлять і мають нормальну незавищену ціну. Опа, є знов. Ну, так от постійно ми переміщуємося, хлопці, і, і от окушки клюють. Перебрав купу балансирів, от найкраще себе показує або ось цей, ось цей флагман, або акуратовський отой срібний. Ну, поки більше на цей, тому що е, він дрібніший, а окунь у нас, бачите, який. Ну, от тільки під берегом. От скільки я по ямі не ходив, там нічого. Під берегом вже нам вдалося щось за щось зачепитись.
Покинули ми Десну, нічого толкового ми там не знайшли, тому вирішили з Санєю трошечки роз'їхатись. Він поїхав шукати карася десь в свої края, я поїхав в свої края на Бучанщину шукати далі окуня. Приїхав на Бучанське водосховище. Що зараз тут взагалі не розумію. Е, рибаки є. Десь два роки тому я тут був, то можна було непогано половити таких е, долонька півтора окунців, але в кількості. От, давайте зараз спробуємо, пошукаємо, що тут. Зараз проведемо таку так звану рекогносцировку, звіримо карту, пошукаємо наші е, минулорічні лунки, ну і перевіримо все ж таки, чи є тут окунь, чи ні. По другому <laughs> колу зберемо вудки. Зараз я взяв трошки легшу для балансиру, тому що великих окунів ми, я думаю, що тут не будемо з вами. Хотілося б їх знайти, але їх тут навряд чи вони є. Дай Бог, щоб було хоч якісь. О, тому а, зараз ми під малесенькі балансири зберемо вудку. Треба шукати, як я казав, що скучив я вже за гарними окунями, так, щоб як бабахнуло, як вдолбило в руку. Це ще з дитинства ми з батьком постійно ловили саме судака і окуня. Це була у нас риба номер один. Ну, але якось потім я відійшов із зимової риболовлі, ну а зараз на старості літ вирішив знов. Але для цього треба знати місця. Я їх не знаю, мої друзі мені не кажуть, з собою не беруть, тому шукаю сам. Ну і насправді тут на Бучанщині дуже багато ось таких от озер, які раніше були там з якоюсь адміністрацією, якісь тут були незрозумілі громади для мене, які не дозволяли громадянам України ловити на сільських ставках, які належать всім, не дозволяли ловити рибу. Але зараз вони десь всі подівалися і можна так приїжджати і спокійно собі ловити і ні з ким не сваритись. Так, що в'яжемо малесеньку застібку. Для балансирів я використовую такі два нуля, три нуля малесенькі, щоб вони не заважали. А взагалі краще знайти нахлистові такі є, типу, по типу такого зажимного гачка, нахлистову таку застібку малесеньку, то взагалі буде зручно і топ. Так, зараз обріжемо. Дивіться, який в мене мультитул крутий. З дуже класними ножицями. Обріжемо зайву жилку, та, що у нас залишилась після прив'язування. Ножиці, до речі, шнур і е, жилку ріжуть дуже круто. Зараз пізніше трошки розповім про оцю штуку. Реально класна річ. Для риболовлі такий, знаєте, там і ніж у вас, і ножиці, притом ножиці круті. І починаю з флагмановського балансиру. Ось такий. Це найменше, що в мене є в такому натуральному кольорі. І будемо зараз дивитися, що в нас буде. А зараз давайте знайдемо наші лунки минулорічні. У мене все збережено ось тут, в моїй діперовській програмі. О, дивіться, ось мої лунки. Як вам? <laughs> Ось знайшов я. Оце окуньові, бачите, якраз ми, блін, от як я сюди чітко вийшов, якраз ми стоїмо там, де потрібно. Ось, а отут ми ловили плотву і непогано. Ну, прикольно, да, що запам'я... за... воно запам'ятовує всі точки, і більш того, можна подивитися саме, е, що там було в тих лунках, який там був рельєф, зайти і от переглянути глибини. Ось, і бачите, от лунки пішли. От тут от шість метрів, і можна включити ще ехограму і побачити, що в тих лунках було. Ну, нам важливо було вийти на точки самі, саме по окуня. Заряджаємо першу лунку, трошки я запихався, багато напилив, напіляв. Десь набурив я штук двадцять п'ять, мабуть, лунок. Глибина тут метра десь три. І це під берегом. От, знаходимо дно. Ось десь воно у нас. Ну що, і <laughs> починаємо шукати полосання. Колись це було взагалі не проблема, типу окунь, я пам'ятаю, з батьком ще на Дніпродзержинському водосховищі у нас окунь це була сарна риба. Судак, да, крупний, або плотва така.
Здоровенна там кіло, півтора такі рибини, лящі всілякі, о. А окунь такий, типу триста сімсот грам, це взагалі була, коли нічого не ловиться. І не було ж балансирів, ловили тоді там на звичайні блешні. Так, хлопці, даємо останній шанс цій водоймі. Коротше, отут тільки що пройшовся. Взагалі нічого немає, жодного клювання. Е, дивіться, тут от не бачу взагалі нічого цікавого. А от оцей виступ, бачите, ось ця бровка. три, чотири, п'ять і звалось на ці шість-сім метрів. Ось саме спробуємо, бачите, ми тут теж в минулому році ловили. Давайте спробуємо зараз пройти, ось ми тут знаходимось. Ось саме на цю бровку. Спочатку перевіримо діпера, там наявність взагалі якоїсь риби. От, і чітко станемо так, щоб було чотири-п'ять метрів. От три, чотири, п'ять. І по тій брові е- пройдемось, побачимо, може там хоч щось нам вдасться лови-, зловити. Якщо ні, то все. <laughs> Батя, я старався, і тоді вже поїдемо відпочивати. Так, що дивимося, тут у нас п'ять метрів. Нічого тут не видно. Ну, до речі, он з минулої риболовлі ще п'ятдесят два відсотки. Далі. Так, тут у нас чотири метри. Теж не бачу я тут якогось, якоїсь двіжухи з білою рибою. Ну, як принаймні подивимося, як ми по бровці йдемо. Наскільки чітко все. Далі. Так, чотири метри, бачите, підіймаємось з п'яти. Ну, тут щось є. Вон, подивіться, бачите, оці от якісь точки, якась риба дрібна. Все ж таки є. Але це не в кількості, це може бути якісь і пузирки воздуха, до речі. Так, йдемо далі. Так, тут у нас трошечки глибина, і значить туди, куди я бурився, туди піде мілина. От чітко ми з вами йдемо по бровці. От дивіться, яке тут м'яке дно, до речі.
О, о. Ну, тут у нас є рибка, дивіться. В цій лунці є рибка і в кількості. Подивіться, скільки тут риби. От ми з цієї лунки і почнемо. Так. Зараз помітимо її, отак от розчистимо більше, щоб ми її запам'ятали. Не факт, що то окунь, не факт, що він там є, але то, що там є інша риба, біла принаймні. Це вже факт і це вже точно. О, покльовка, друзі. Тільки що була. От якраз саме в той лунці, де у нас ми бачили багато риби в діпер. Ну це вже добре, тому що там ми витратили годину і взагалі не контакту. Тут з першої лунки, там з третього підкиду одразу щось бабахнуло. Ну що, хлопці, закінчуємо це знущання сьогоднішнє наді мною. <laughs> Сьогодні ми ловили на бензин, тому що проїхали дуже-дуже багато. Не знаю, були на Десні, там хоч якось там під два десятка мені вдалося надибати дрібненьких окунчиків, але це не то. Хотілося половити окунів таких хоча б там долонька, півтори, це взагалі було б топ. Ну якщо б знайшли там чотириста-п'ятсот грамів, це взагалі було б позарісько. Це позарісько. <laughs> Блін, скучив я за такою риболовлею. А зараз, як ви зрозуміли, ми з вами на Бучанському водосховищі. І дуже дивно, що тут а, насправді багато окуня, такого дрібного на долонь. Ну, раніше він тут ловився як з кулемету, а зараз щось я не розумію, що коїться. І от позаду мене дуже багато рибаків. І я чотири години бігав там, набурив більше п'ятдесяти лунок, проловлював детально, свали, бровки, нічого. І я не бачив, щоб хтось з рибаків, взагалі вони там на мормишки дрочать сидять. Не бачив, хто, щоб хтось щось там махав руками, ловив, ну чи щось таке. Все, хлопці, всім подякував за перегляд, вподобайка, підписка на канал. Поставте вподобайку за мої старання. Насправді дуже багато сьогодні їздили, втомився, але є як є. Все, побачимось на наступних рибалках.